Хабар у понад мільйон гривень мав заплатити директор одного з комунальних підприємств Харківщини, аби його залишили на посаді. Про це сьогодні під час брифінгу розповів детектив Національного антикорупційного бюро Микола Карась.
Вказані дії і вказані грошові кошти вони отримували за неініціювання питання щодо звільнення з посади керівника комунального підприємства. Вказане комунальне підприємство перебуває у підпорядкуванні обласної ради. Директор комунального підприємства звернувся до Національного антикорупційного бюро з відповідною заявою про вчинення кримінального правопорушення.
Розслідувати справу почали взимку. Затримали заступника голови облради після того, як він цієї середи отримав останню частину хабаря у розмірі триста п'ятдесят тисяч гривень. До сьогоднішнього ранку детективи проводили обшуки в облраді, вдома у фігурантів справи та в їх автівках. Посадовця та адвоката, якого називають спільником, проситимуть залишити під вартою, каже Карась.
Будуть подані відповідні клопотання до Вищого антикорупційного суду щодо обрання запобіжного заходу вказаним особам. Можна сказати, це особливо тяжкий злочин, який передбачений Кримінальним кодексом.
Антикорупційне бюро оприлюднило фото. На ньому один з затриманих у кабінеті голови облради. Там і вдома у Товмасяна проводили обшуки, каже Карась. На питання, чи причетний до справи голова облради, Карась відповів – це таємниця слідства.
У будь-яких осіб ми будемо раді її розглянути і.
Торік у грудні на посаду голови облради обрали сорокарічного Артура Товмасяна від партії «Слуга народу». Тоді ж призначили і чотирьох його заступників. Серед них Андрій Кононенко, Валерія Мураєва, Тетяна Біловол та Андрій Малиш. Останній з політпартії «Опозиційна платформа за життя». Троє інших заступників від блоку Кернеса «Успішний Харків». В Артура Товмасяна другий день вимкнений телефон. В облраді слідчі дії не коментують. Працюють у звичайному режимі, розповів Суспільному речник облради Павло Пішков.
Сьогодні обласна рада працює так само, як працювала і учора. Я не можу сказати, чи усі заступники на робочому місці, адже вони працюють і на виїзді також. Щодо обшуків не можу спростувати чи коментувати. Мене на той час не було на робочому місці. Усе у штатному режимі.
Справу розслідують як вимагання та посібництво. Якщо провину доведуть, підозрюваним загрожує до дванадцяти років за ґратами. Маргарита Дешкіна, Антон Калита та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.